В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Калущині потонув 16-річний хлопець. В Коломиї в каналізаційній траншеї засипало чоловіка. На Верховинщині під час пожежі знайшли тіло людини. Заблокували канал виїзду ухилянтів за кордон. Загорівся рейсовий автобус Івано-Франківськ-Делева. ДТП на Надвірнянщині в Калуші та Долині. Операція «Акциз» на Прикарпатті. Піротехніки знищили 88 вибухонебезпечних предметів. На пожежі у Надвірній врятували чоловіка. В Ланчині горіло сміттєзвалище, а поблизу Ворохти в лісі жінку вкусила змія. 3 липня в селі Гошів Долинської територіальної громади Калуського району під час купання в річці Свіча чотирьох підлітків один з хлопців зник з поля зору. До місця одразу направили рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини, мобільно-оперативну групу Калуського районного управління Головного управління ДСНС в області та рятувальників гірсько-пошуково-рятувального відділення села Вигода. На відстані 500 метрів від місця купання рятувальники знайшли хлопця без свідомості та доставили на берег, де провели реанімаційні заходи. На жаль, медики констатували смерть хлопця.
Пішли трошки на глибшу воду, нас понесло і почали всі таги топитися. Він почав ловитися за нас, але не зміг.
Не скакали з моста так, як там?
Ні, ні, ні.
Ми не скакали, ми
Ми спокійно просто.
В Коломиї в каналізаційній траншеї засипало чоловіка. Тіло з-під завалів витягували рятувальники. 1 липня після обіду до рятувальників Коломиї поступило повідомлення про те, що в ході робіт з ремонту каналізаційної мережі обвалився земляний насип, а під завалами є людина. Рятувальники за декілька хвилин вже були на місці трагедії та за допомогою підручних засобів витягнули з ями загиблого чоловіка 86-го року народження. Наразі всі обставини події встановлюють правоохоронці. 30 червня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Устеріки Білоберізької громади Верховинського району. До місця одразу направили рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Верховини та вогнеборців місцевої пожежної команди села Білоберізка. Рятувальниками встановлено, що виникла пожежа в кімнаті одноповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі становила 25 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники ліквідували пожежу. Під час гасіння виявили тіло загиблої особи з інвалідністю 1996 року народження. Також на цій пожежі травмувався чоловік 93-го року народження. Причина виникнення займання та обставини з'ясовують правоохоронці.
Поліція Прикарпаття заблокувала канал виїзду ухилянтів за кордон. Трьом фігурантам оголосили про підозру. Зловмисники виготовляли для військовозобов'язаних фальшиві документи, на підставі яких можна було перетнути державний кордон. Слідчі встановили, що до злочинної схеми причетні 26, 35 та 42-річні мешканці Калуша. Причетність до ще одного фігуранта до злочинної діяльності встановлюється. Організатор та його спільник виготовляли для своїх клієнтів фальшиві довідки військово-лікарської комісії із висновком про непридатність до військової служби. На підставі цих документів ухилянтам виготовляли фейкові посвідчення, в яких зазначалось, що особа нібито знята з військового обліку та не підлягає мобілізації. Надалі фігурант, який має право на виїзд з України, перевозив клієнтів через кордон. Коштувала така послуга в середньому 3 тисячі 4 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому при спробі перетнути кордон з військовозобов'язаним у Львівській області. Під час обшуків на місці події виявлено та вилучено автомобіль, банківські картки, гроші, отримані злочинним шляхом, бланки довідок, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних тощо. Трьох фігурантів затримали. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри четвертому фігуранту. 4 липня о 18:47 до рятувальників поступило повідомлення про те, що на автодорозі Р-20 Снятин-Тязів між селами Тарасівка та Грушка Тлумацької громади загорівся пасажирський автобус, який курсував за маршрутом Івано-Франківськ-Делева. В автобусі перебував водій та 9 пасажирів, які самі покинули транспортний засіб. Рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, що прибули на місце, оперативно ліквідували пожежу площею 26 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає, а причина пожежі встановлюється. 4 липня на службу 102 надійшло повідомлення про аварію. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», 33-річний мешканець району, проїжджав ділянку дороги в Делятині та виконував маневр розвороту ліворуч. Керманич не надав переваги зустрічному автомобілю марки ЗАЗ та допустив зіткнення із ним. Внаслідок аварії керманич «Мерседес-Бенц» та пасажирка 83-го року народження отримали травми, вони доставлені до лікарні, водії тверезі. Дорожньо-транспортні пригоди трапились на Надвірнянщині та у Долині. В результаті аварій шестеро постраждалих доставлені до лікарні. Слідчі встановлюють обставини подій.
Шестеро травмованих людей в автопригодах на Івано-Франківщині. Поліцейські за даними фактами розпочали кримінальне провадження. 2 липня близько 5 години 20 хвилин надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в населеному пункті Лісна Тарновиця. Як попередньо встановили правоохоронці, 48-річний водій легковика Рено Кангу Мешканець Верховини, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Лісна Тарновиця, проявив неуважність та допустив з'їзд автомобіля за межі проїзної частини дороги, опісля автівка перекинулась. В результаті автопригоди до лікарні доставлено керманича та трьох його пасажирів 1972, 2003 та 2004 років народження. Наступна аварія трапилася цього ж дня близько 21-ї години у Долині. Відомо, що 32-річний водій автомобіля «Опель Кадет», прямуючи зі сторони Долини в сторону Болехова, проявив неуважність та допустив зіткнення із трактором. Внаслідок аварії керманича та пасажира легковика доставлено до лікарні. В обох аваріях водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За обома фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та ні в якому разі не сідати за кермо у нетверезому стані.
Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими стались на Надвірнянщині, в Калуші та Брошнів Осадській територіальній громаді. За всіма фактами автопригод поліцейські проводять слідства та встановлюють обставини подій.
Дев'ятеро осіб постраждали в аваріях на Прикарпатті, серед них четверо дітей. Поліцейські розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими трапилися на Надвірнянщині, в Калуші та в Брошній Осадській територіальній громаді. 28 червня близько 17-ї години на службу 102 надійшло повідомлення про аварію, яка трапилася в СМТ Делятин, що на Надвірнянському районі. Правоохоронці на місці події встановили, що 38-річний водій автомобіля «Део Сенс», мешканець Яремча, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із вантажним автомобілем марки «Мерседес-Бенц». Останнім керував 49-річний мешканець Тисменицької територіальної громади. Внаслідок автопригоди водій «Део Сенс» та четверо його пасажирів 1985, 2014, 2012 та 2022 років народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до медичного закладу. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. Ще одна автопригода трапилася в Калуші. 39-річна водійка автомобіля «Опель Астра», місцева мешканка, здійснювала маневр повороту з головної дороги на другорядну. Жінка проявила неуважність та допустила зіткнення із автомобілем марки БМВ під керуванням калушанина 2002 року народження, який рухався у зустрічному напрямку. У результаті аварії до лікарні госпіталізовано 13-річну пасажирку «Опель Астра». Керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони за кермом були тверезі. Наступна аварія трапилася в селі Креховичі, що в Брошній Осадській територіальній громаді.
Відомо, що водійка автомобіля Volkswagen Polo 1991 року народження, мешканка Івано-Франківська, рухаючись дорогою державного значення Н-10 зі сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига, виїхала на зустрічну смугу руху для виконання маневру повороту. Керманичка не надала перевагу в русі зустрічному автомобілю та допустила зіткнення із транспортним засобом ВАЗ-2109. Останнім керував 39-річний мешканець Калуського району. У результаті автопригоди водій та двох пасажирів автомобіля ВАЗ доставлено до лікарні. Водії за кермом були тверезі. За усіма фактами аварії розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
На території Івано-Франківської області тривають оперативно-профілактичні заходи з протидії злочинам у сфері обігу спирту, лікеро-горілчаних напоїв та тютюнових виробів. Основна мета – припинити нелегальне розповсюдження цих товарів без сплати податків та запобігти правопорушенням. З 19 травня поточного року правоохоронці перевірили понад 3 тисячі об'єктів, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, та відкрили близько 182 порушників, які займаються такою діяльністю без відповідної на те ліцензії. В результаті поліцейські склали 182 адміністративні протоколи, з яких 119 стосуються порушення правил торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами. З незаконного обігу вилучили понад 12 тисяч пачок цигарок та понад 2 тисячі літрів алкогольної продукції. Загальна вартість вилученої продукції становить понад 1 мільйон гривень. Робота поліцейських у напрямку протидії незаконному обігу підакцизних товарів триватиме і надалі. Поліцейські наголошують власникам та працівникам торгівельних закладів на необхідності неухильно дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів. Впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили 88 вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Детальніше в матеріалі рятувальників.
Ледь не щодня піротехніки Головного управління ДСНС в області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так лише з початку цього року було знайдено та знищено більше 400 таких знахідок. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках, в містах, на відкритих територіях, в лісах та на полях області, та навіть на подвір'ях громадян. Так, 24 червня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було знищено 40 ручних гранат часів Другої світової війни, виявлені в селі Раковець Городенківської територіальної громади. Також 26 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Вороненко Поляницької територіальної громади було виявлено вибухонебезпечні предмети. До місця виявлення одразу було направлено піротехніків Головного управління ДСНС у Івано-Франківській області. Як з'ясувалося по прибуттю, це було 37 фугасних авіаційних бомб ФАБ-50 Та одна осколочна авіабомба часів Другої світової війни. З них 27 було виявлено при додатковому обстеженні прилеглої території. Також нагадуємо, що 15 вересня 2021 року група туристів з 12 чоловік, двоє з яких діти, під час привалу на полонині Підберди поблизу села Вороненко Надвірнянського району розвели багаття, після чого відбувся вибух. Четверо туристів отримали травми, ще двоє загинули. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити тільки спеціально підготовлені фахівці. Тому рятувальники Прикарпаття нагадують, якщо ви виявили вибухонебезпечний чи просто підозрілий предмет, потрібно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102 та дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини виявлення. Ні в якому разі не підходьте до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Одразу припиніть будь-які роботи в районі небезпечного предмета, тому що удар лопати, каміння чи просто поштовх може призвести до вибуху. В жодному разі також не пересувайте, не розбирайте та не нагрівайте небезпечну знахідку. Не допускайте сторонніх осіб, ні в якому разі не дозволяйте підходити дітям, доки не прибули фахівці.
1 липня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у Надвірній. До місця одразу направили рятувальників 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Надвірної. Приїхавши до місця, рятувальники встановили, що горить покрівля та перекриття одноповерхового житлового будинку, площа пожежі 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі у складі ланки газодимозахисної служби рятувальниками було врятовано чоловіка 60-го року народження. Надзвичайники ліквідували пожежу. Причина виникнення займання зараз з'ясовується. 2 липня о 6 ранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу сміття на відкритій території в селищі Ланчин Надвірнянського району. До місця одразу направили рятувальників Державного пожежно-рятувального поста селища Делятин та місцеву пожежну команду селища Ланчин. Виникла пожежа побутового сміття площею 100 метрів квадратних на відкритій території місцевого сміттєзвалища.
Надзвичайники локалізували пожежу та не допустили поширення полум'я на більш значну площу. О 10-й ранку пожежу ліквідували. Причина виникнення займання встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації пожежі залучали 12 осіб особового складу та 4 одиниці спецтехніки від Головного управління ДСНС в області. 3 липня о 18:40 до рятувальників поступило повідомлення про те, що на урочищі 5-й кілометр поблизу селища Ворохта Надвірнянського району під час прогулянки в лісовому масиві 61-річну жінку вкусила змія. Потрібна допомога рятувальників, щоб транспортувати її до карети швидкої. Рятувальники гірського пошукового рятувального відділення Ворохти на автомобілі підвищеної прохідності разом із фельдшером карети швидкої медичної допомоги приїхали до постраждалої та надали першу домедичну допомогу, після чого транспортували до карети швидкої, де передали медикам. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.